Новий дві тисячі двадцять другий рік почався під привітання президента Зеленського.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения.
она исчезнет и на карте.
четвертого січня президент зі своїм оточенням святкували Новий рік в Буковелі. дванадцятого січня до Києва з таємним візитом приїхав глава Ц Р У Бернс.
Перше, що я сказав президентові Зеленському, це те, що президент Байден попросив мене приїхати до Києва.
Він спробував вплинути на українське керівництво, закликав готуватися до війни.
Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
За великим рахунком, Бернс спробував нагадати Зеленському про його конституційний обов'язок ввести воєнний стан при загрозі нападу. Але український рояль знав тільки свою мелодію.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
У січні американські літаки почали поставляти в Україну ракети «Стінгер» та «Енлав» для недопущення російського десанту в Гостомелі.
Ми не отримували допомогу, а якщо ми будемо вважати, що слова – це допомога, ну тоді ми отримали там їх її дуже багато, бо слів було зайве.
Але й це не змусило Зеленського оголосити воєнний стан і вивести війська для підготовки рубежів. Навпаки, саме на початку лютого у захисті ключової точки вторгнення російського десанту, про який повідомив глава Ц Р У, сталися шокуючі зміни.